А скажіть, будь ласка, я вам читаю е, от, е, заключення, да, яке е, наркологічна експертиза. Там не виявлено алкоголя. Він е, і- іщерпався під час перебування в Р Т Ц К С П.
Чого? Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повесточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо от многих свідків: "Хлопці, я туда не дойду, да чё мне йти додому? Можна я у вас переночую, ви меня покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього не було. І працював він за сто грамів, вибачте мене.
А можна, в мене просто цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут е, в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, е, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам переломлений череп, читаю, е, оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої е, тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області з вираженим дислокаційним синдромом, вогне, вогнищевий забій лівої лобної і скроневої долей, лінійний перелом правої тім'яної кістки, ознаки правобічного гемотимпаномастоїдеуму.
Потилиця.
Я не дуже розуміюсь в медичних термінах, але е, у нас є лікар, я думаю, це можна пояснити по великому рахунку.
То есть палка били, да? Палка, да?
І в нас все одно ключове питання. Як так сталося, що людина прийшла до вас ціла в, е, в алкогольному сп'янінні, а наступного дня, вже не маючи алкогольного сп'яніння, по результатам експертизи, протрезвіла за сутки?
Палка, да?
От то і так сталося, що вона вже була побита е, при смерті.
Или кастет. Ну, ви, вибачте мене, насчет побиття поки не доказано.
Можна? Ще Юлія Григорівна. Можна? Угу.
Ви- Я ж вам кажу, що ведеться слідство, і я думаю, що ті, якщо знайдуться ті люди, вони будуть наказані.